Ну що ж, хочемо нагадати, що триває збір для підрозділу артилерії бригади «Азов». Нашим захисникам потрібні очі, крила і зброя, тобто засоби розвідки, ураження і забезпечення. Докладніше про цей збір нам зараз розповість наш наступний спікер, захисник, позивний «Яр», боєць 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Яре, слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, чи правильно ми розуміємо, що засоби розвідки, ураження і забезпечення – це дрони? Можливо, і не тільки. Загальна сума збору 15 мільйонів, більша частина коштів вже є. Залишилося 300 тисяч, трошки більше 300 тисяч. QR-код для глядачів і номер картки банки на екрані. Будь ласка, долучайтеся. А ви, Яре, про сам збір розкажіть, будь ласка.
Ну, якщо детальніше розібрати кожен момент, то засоби забезпечення в нашому випадку це паливозаправник. От, логістика покращується в рази, без цього нікуди. Засоби розвідки – це в нас дрони, здебільшого мавіки, 3 Pro, 3 тешки. І засоби ураження – це дрони. Без цього всього ефективної роботи, на жаль, у війську не буває.
Наскільки зараз ви можете ефективно діяти, відбиваючи штурми, тому що ми показували глядачам відео, один із епізодів ворожого штурму, де вони на бронемашині і на багі намагалися штурмувати, але підірвалися на міні. Зараз попрошу режисерів показати для глядачів, для тих, хто не бачив цього моменту. От, власне, подібні штурми та і ефективність, скажімо, роботи по ворогу зараз, як ви її оцінюєте?
Вона напряму залежить від кількості засобів. Тому, знову ж таки, принагідно закликаю цивільне населення донатити, допомагати якому, бо чим більше засобів, тим більше ворог. От, відповідно, коли вони відсутні, ситуація буде ще складніше, ніж вона.
Яре, на жаль, ми чуємо вас через слово, ми розуміємо, що ви зараз на передовій перебуваєте, і зв'язок, він нестабільний. Ми спробуємо зараз налагодити зв'язок, тому що дуже важливо закрити цей збір. Збір на 15 мільйонів гривень, який майже завершений. 300 тисяч. Я сподіваюся, що за час нашої розмови вже сума зменшилася. Долучайтеся, QR-код, номер картки банки на екрані. Я хочу нагадати, що от, власне, відео, яке ми показували, там російська піхота, вона їхала на броньовику і їхала також на багі. Вони потрапили на міни під удари FPV-дронів. Ну і коли вже десант залишився без колес, ті, хто вижив, вони ховалися серед руїн і Їм цього не вдалося завдяки нашим захисникам, тому що наші пілоти FPV-дронів, ударних дронів їх там знайшли. Але, власне, цікаво, як часто ворог вдається до подібної тактики, через чи є у них брак бронетехніки, чи немає його, але виходячи із того, що вони використовують цивільний транспорт, будь-які колеса, цей брак, напевно, відчувається. Зараз спробуємо перевірити зв'язок із Яром, боєць 12-ї бригади спеціального призначення Азов Нацгвардії. Яре, як ви мене чуєте?
Чую вас добре. Як чуєте мене?
Та, і до яких тактик ворог зараз вдається? Що ви бачите? Чи є у них проблеми із ресурсом, нехватка бронетехніки? Можливо, ви щось можете повідомити?
Ну, здебільшого так. Видно нехватку бронетехніки, так як часто вони штурмують за допомогою автомобільної техніки або слабо броньованої. Буває, навіть на мотоциклах пробують проводити свої штурмові дії. Їхня тактика характеризується зараз зазвичай дією малими групами. Але на нашому напрямку, на торецькому напрямку, вкрай важку ситуацію ми зуміли стабілізувати. От. Тобто важко, але ми ефективно відбиваємо всі штурми і знищуємо ворога.
Яре, в оперативно-тактичному угрупованні військ Луганськ кажуть, що росіяни рівняють сам Торецьк із землею. Ну, але при цьому просуваються дуже повільно. Тобто ми можемо зараз говорити і про тактику, коли вони в переміжку так застосовують каби, ударну авіацію, і в проміжках між цими ударами вони вперед женуть піхоту. Що зараз в Торецьку? Що зараз з ним?
Ну, ситуація повторюється також, до прикладу, з Бахмутом і усіма іншими містами, які вони просто рівняють з землею. Їм наших будівель на землі не шкода, тому тактика у них не міняється. Що може змінюватися, це точково проведення штурмів окремими невеличкими групами, хоча, знову ж, схожі дії ми могли спостерігати в Бахмуті.
Тобто зараз росіяни, вони знову повернулися до тактики м'ясних штурмів? Можете ви це констатувати?
Я б сказав, що їхня тактика не змінюється, так як людського ресурсу у них багато, і ставлення до особового складу, до бійців у них кардинально відрізняється від нас. Вони абсолютно не цінують життя свого особового складу. Тому так, всі можливі сили вони гонять вперед, не даючи їм належних засобів для проведення.
Тому можемо часто спостерігати або пішки, або на легкоброньованій техніці, або автомобільній, або навіть мотоциклах пробують здійснити. Але саме завдяки цим засобам, на які проводиться збір, вони у нас не закінчуються. Ми і завдяки також високій підготовці особового складу і офіцерів у бригаді, нам вдається відбивати.
Зрозуміло. 50 тисяч, трошки більше додали до необхідної суми глядачі. Дякуємо всім, кожному, хто долучився гривнею. Ми сподіваємося, що якомога скоріше цей збір закриється. Давайте спробуємо закрити його за сьогодні, за декілька, ну хоча б за сьогодні, за завтра, тому що вже 250 тисяч лишилося. Наші глядачі, вони неодноразово підтверджували, що збирали набагато більші суми. Сфотографуйте, будь ласка, номер картки банку, також QR-код і допоможіть хлопцям закрити цей необхідний збір. Останнє, Яре, питання. Як ви там самі загалом? Як ви і ваші побратими посестри?
Скажімо так, поки наші хлопці, побратими, це біля 900 наших побратимів знаходиться зараз у ворожому полоні, ми не маємо права говорити собі або комусь, що нам важко. Тому маємо робити свою роботу, маємо працювати, і я вважаю, 12-та бригада «Азов» робить це дуже якісно і дуже ефективно.
Від усього серця, від всіх українців ми вам дякуємо. Дякуємо за захист всім кожному. Дякуємо всім, хто долучається до зборів. До цього, зокрема, позивний "Яр", боєць 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку.